Кафедра кібербезпеки та математичного моделювання є сучасним навчальним і науковим осередком, який поєднує теоретичні знання, практичні навички та реальне обладнання для підготовки фахівців нового покоління. Ми живемо в епоху цифрових технологій, коли інформація стала найціннішим ресурсом. Разом із розвитком інформаційних систем зростає і кількість загроз, тому захист даних, побудова безпечних мереж, забезпечення інформаційної та технічної безпеки є надзвичайно актуальними. Саме цим питанням присвячена діяльність нашої кафедри. Основна мета кафедри – формування висококваліфікованих фахівців у сфері кібербезпеки та захисту інформації. Ми готуємо студентів, здатних не лише користуватися сучасними технологіями, а й розуміти їхню суть, будувати ефективні системи захисту, протидіяти кібератакам і виявляти вразливості в інформаційних системах. Для реалізації цього завдання на кафедрі створено розгалужену матеріально-технічну базу, що включає спеціалізовані лабораторії, серверне обладнання та кімнати технічного захисту інформації. Студенти мають можливість працювати з тим самим обладнанням, яке використовують у провідних ай ті-компаніях, банківських структурах, телекомунікаційних організаціях та державних установах. На кафедрі функціонують чотири сучасні лабораторії кібербезпеки. Саме тут студенти вивчають основи побудови мереж, налаштування серверних операційних систем, тестування інформаційних систем на стійкість до атак, а також засвоюють технології моніторингу та виявлення кіберзагроз. Лабораторії оснащені потужними персональними комп'ютерами та мережею, яка дозволяє моделювати корпоративні ай ті-інфраструктури. Кафедра оснащена сучасними комп'ютерами, отриманими в рамках програми ю ес ей ді, що мають високу продуктивність і дозволяють виконувати ресурсоємні завдання. На комп'ютерах встановлено ліцензійне програмне забезпечення. Тут встановлені спеціалізовані сервери на базі Windows Server дві тисячі двадцять п'ятого року і Windows Server дві тисячі шістнадцятого року, які дають можливість студентам відпрацьовувати налаштування Active Directory, створювати доменну структуру, впроваджувати групові політики безпеки та управляти автентифікацією користувачів. Це базові навички, без яких неможливо працювати адміністратором корпоративної мережі або спеціалістом із захисту даних. Крім того, студенти мають доступ до Ubuntu Server, на якому розгорнуто систему QRadar. Це сучасна сі ем-платформа для збору та аналізу даних із мережевих пристроїв, серверів та додатків, що дозволяє виявляти підозрілу активність і запобігати кіберінцидентам. Під час навчання студенти знайомляться з принципами роботи систем безпеки корпоративного рівня, вчаться налаштовувати моніторинг мережі, аналізувати журналісти подій та реагувати на атаки. Кафедра має у своєму розпорядженні сервери з операційними системами Windows Server останніх версій, що дозволяє організовувати навчальні лабораторії з адміністрування доменів, реалізації групових політик, управління користувачами та доступом.
налаштування служб D N S, D H C P, активний директори. Windows Server дві тисячі двадцять п'ять дозволяє ознайомити студентів із сучасними технологіями хмарної інтеграції та безпеки корпоративних мереж. B B O S Server – захищена вітчизняна операційна система, яка використовується для вивчення операційних систем із підвищеним рівнем безпеки. Це унікальна можливість для студентів зрозуміти, як працюють спеціалізовані програмні комплекси, що застосовуються на критичних об'єктах інфраструктури. Ubuntu Server QRadar використовується для розгортання S I E M-системи I B M QRadar, що дозволяє відпрацьовувати навички моніторингу інформаційної безпеки, аналізу логів, кореляції подій, виявлення інцидентів та реагування на них у реальному часі. Це одна з ключових технологій у сфері кіберзахисту. Маршрутизатори Cisco та MikroTik. Вони забезпечують можливість відпрацювання навичок конфігурування маршрутизаторів і комутаторів, налаштування WLAN, V P N, фільтрації трафіку, а також організації корпоративних мереж. Наявність обладнання двох провідних виробників дозволяє студентам порівнювати підходи та реалізації мережевих технологій. Raspberry Pi міні-комп'ютери використовуються для розробки I O T-проєктів, налаштування легких серверів, тестування бездротових мереж і побудови лабораторних стендів із симуляцією кіберзагроз, обладнання технічного захисту інформації. Кафедра забезпечена сучасними приладами для виявлення та нейтралізації технічних каналів витоку інформації. Багатофункціональний пошуковий прилад Андре використовується для пошуку та локалізації радіосигналів у широкому діапазоні частот, що дозволяє виявляти несанкціоновані передавачі та шпигунські пристрої. Прилад Андре активно використовується не лише у сфері безпеки, а й в освітньому процесі. На кафедрах кібербезпеки він слугує навчальним інструментом для студентів, допомагаючи вивчати методи виявлення прихованих пристроїв, аналізу сигналів та практичні аспекти захисту інформації. З його допомогою майбутні фахівці отримують реальний досвід роботи з професійним обладнанням, відпрацьовують навички технічної розвідки та засвоюють сучасні підходи до забезпечення конфіденційності даних. Детектор прихованих камер Вегай забезпечує пошук і виявлення прихованих камер відеоспостереження, у тому числі тих, що працюють у бездротових мережах. Тепловізор Vintect V T три три два нуль використовується для виявлення теплових слідів, що дозволяє ідентифікувати активні електронні пристрої та елементи систем, які можуть бути джерелами витоку інформації. Тепловізор Вінтакт можна використовувати для навчальних та дослідницьких завдань. Він допомагає виявляти теплові витоки серверного обладнання, аналізувати роботу електронних систем.
Багатоканальний детектор бездротових протоколів Protect пристрій для виявлення та аналізу бездротових мережевих протоколів Wi-Fi, Bluetooth, Zigbee, що дозволяє запобігати несанкціонованому доступу та виявляти підозрілі з'єднання. S D R Радіо Hack R F один PortaPack. Програмно визначуване радіо для аналізу спектра сигналів, дослідження радіопротоколів, тестування вразливостей бездротових систем. Прилади радіочастотного шуму та акустичного шуму використовуються для створення захисних бар'єрів проти знімання інформації шляхом акустичних або радіотехнічних атак. Прилади захисту інформації в телекомунікаційних лініях забезпечують безпечну передачу даних по проводових каналах і запобігають їх перехопленню. Аналізатор спектра S чотири сімдесят сім дозволяє проводити детальний аналіз радіочастотного спектра для пошуку джерел випромінювання. Двоканальний осцилограф N N I R S I один нуль один три D застосовується для дослідження електронних сигналів, налаштування обладнання та аналізу схем. Тестер радіокомунікаційний Rohde Schwarz C M D п'ятдесят п'ять використовується для перевірки та калібрування мобільних і радіопристроїв, що є важливим елементом тестування бездротових технологій. Доказом успіхів кафедри є активна наукова діяльність та залученість студентів у освітніх заходах. За останні роки студенти кафедри брали участь у наукових конференціях, конкурсах та хакатонах. дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти Національного університету Чернігівська політехніка гідно представили наш заклад вищої освіти на всеукраїнському кіберхакатоні Л Н Т У дві тисячі двадцять п'ять, який проходив у місті Луцьк. Особливо приємно відзначити перемогу команди студентів спеціальності «Кібербезпека та захист інформації», яка, незважаючи на серйозну конкуренцію з боку команд з усієї України, здобула впевнену перемогу. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року студенти Національного університету Чернігівська політехніка спеціальності «Кібербезпека» долучилися до Міжнародної студентської олімпіади «Шляхи та механізми захисту інформаційного простору України від шкідливих інформаційно-психологічних впливів», що проходила на базі Національного авіаційного університету. Олімпіада об'єднала студентів, курсантів, викладачів та експертів у сфері інформаційної безпеки з різних куточків України. Представники Чернігівської політехніки продемонстрували високий рівень підготовки та зацікавленість у тематиці захисту інформаційного простору. На базі кафедри кібербезпеки та математичного моделювання в рамках чотирнадцятої міжнародної науково-практичної щорічної конференції «Юність науки» дві тисячі двадцять четвертий рік відбулась секція, присвячена інформаційним технологіям, зокрема кібербезпеці, яка стала об'єктом уваги вчених і практиків з усього світу.
Учасники конференції висловили свої наукові дослідження та практичний досвід у сфері кібербезпеки. Аспіранти кафедри ділилися своїми роботами, що сприяло обміну знаннями та стимулювало подальші дослідження в цій важливій галузі. Серед нещодавніх досягнень наших студентів – перемога в конкурсі Служби зовнішньої розвідки України. Служба зовнішньої розвідки України оголосила переможців конкурсу на розшифрування вислову, викарбуваного на пам'ятній монеті С З Р У. Участь у змаганні взяли ентузіасти із різних країн світу, однак лише декільком вдалося точно визначити зміст і контекст зашифрованого тексту. Серед переможців Владислав Ворона, студент спеціальності кібербезпека НУ Чернігівська політехніка, та Михайло Шелест, доктор технічних наук, заслужений діяч науки і техніки України, професор кафедри кібербезпеки та математичного моделювання. Дослідження вони проводили у співпраці з колегами з Малайзії. За ініціативи кафедри разом з проектом USAID було розпочато проект «Кібербригад», в рамках якого очікується постачання спеціалізованого обладнання з технічного захисту інформації, що дасть можливість студентам на практиці реалізувати навички з технічного захисту інформації та виявлення потенційних загроз витоку.
Шумить. Пристрої. Якщо ми будемо десь виходити за є в нас.
Нещодавно кафедра розпочала виконання державно-бюджетної теми, фінансової Міністерством освіти у сфері захисту інформації. Завдяки сучасному обладнанню кафедра кібербезпеки забезпечує практичну підготовку студентів, створює умови для досліджень та формує фахівців, готових до викликів цифрової епохи. Дякуємо за увагу та бажаємо безпечного цифрового простору.